Волиняни провели в останню путь Анатолія Мартинюка, який загинув у боях, та добровольця роти «Світязь» Віктора Кривцуна з позивним «Сєдой», який помер раптово. Прощання з воїнами відбулося у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Військовослужбовець Анатолій Мартинюк був уродженцем села Духче, сорокавосьмирічний командир відділення зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону загинув у результаті важкого обстрілу на Донеччині під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність України.
У чотирнадцятому році він теж пішов, він ніколи не боявся. Він це захисник України, таких хлопців у нас дуже є мало. Він завжди був патріотом, він завжди любив Україну. І я горджуся, що в мене такий герой, брат. Ці росіяни, ці урки, вони оставили двох синів, які три і п'ять років. Мені дуже боляче.
Він завжди за себе стояв. І людей не обіжав ніколи. Він за правду був. Він завжди за правду був, він такий добивався свого.
Життя Віктора Кривцуна обірвалося раптово через хворобу. Він був учасником АТО, пішов у військо добровольцем, служив у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був командиром штурмової групи, помічником фельдшера роти «Світязь». Віктор брав участь у боях в Іловайську, Вуглегірську, був у полоні. Тоді розповідав про ці події журналістам.
Нас возили як перевозной театр. А коли вже було ніч, хтось заскакує на КАМАЗ і таким тихим голосом каже: "Хлопці, слава Україні!" Каже, я капітан української армії, завтра їдемо додому. Коли проходили Старобешево, всі перекричали, що, каже, хлопці, не вертайтесь, бо назад ми, каже, вас не випустимо. Кожен про себе подумав, дайте тільки додому добратися, рани залатати, все рівно ми вернемося.
Так згадують бійця друзі-побратими.
Ну, він був в душі воїном, і Україна для нього було все.
Пам'ятаю життєрадісною, дуже доброю людиною. Знаю його більше двадцяти років.
Справжній офіцер, друг, хто не звертався до нього, він всім старався допомогти.
Волиняни проводжали захисників, стоячи на колінах. Військовослужбовця Анатолія Мартинюка поховали на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Ветерана Віктора Кривцуна похоронили на міському кладовищі цього ж села. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.